Починати нове життя з нового. Взяли ось вчора. Ще утята повинні приїхати. Будемо бабушек виганяти на вулицю, хай пасуть. Хай пасуть, слідять.
Так каже про своє життя на Сумщині сімнадцятирічна Христина Гончаренко. Дівчина разом із батьками та двома бабусями переїхала із нині окупованої Попасної, що в Донецькій області, у село Над'ярне Сумського району. Там родині, що втратили житло внаслідок війни, пропонували оселитися у будинку безкоштовно. Матеріал про це ми показували у квітні.
Дивіться, як тут у нас красиво. Нехай приїжджають переселенці до нас, яка природа, ставок можна.
За кілька днів Ользі Пилипенко, представниці власника будинку, зателефонувала Тетяна Гончаренко.
Раз набираю — недоступний, другий раз набираю — недоступний. Ну, все, думаю, якась.
А у мене сламався телефон. Я так переживала по тому поводу, думаю, люди ж дзвонять. А у мене сламався телефон. Здала я телефон в ремонт. Сестрі доручила забрати його. Вона загубила сім-карту. <laughs> Ну, знайшли сім-карту зразу, і перший дзвонок був їхній.
Родина Гончаренків вимушено покинула власне помешкання. Його обстріляли вранці двадцять четвертого квітня. Тоді травмувалася тринадцятирічна онука Тетяни, яка разом із матір'ю нині на лікуванні за кордоном. Сама ж Тетяна була на той момент у ванній кімнаті, згадує.
Начала кричать дочка сильно старшая. Ну и тогда вот так вот оно все получилось. Пришлось в простреленную машину садиться и быстро везти в больницу, так как у нас уже не было ни, м, то есть больницы разбиты. Все мы погрузились, восемь человек в машину, и по полям добрались до Бахмута.
Травмувалася і сама Тетяна. За словами жінки, в неї складний перелом ноги. Нині вона пересувається на милицях. Разом із молодшою донькою доглядає мати, якій понад вісімдесят років, та дев'яностоп'ятирічну свекруху Раїсу Суботу. Остання пережила Другу світову війну. Пані Раїса каже, ще пам'ятає, як дитиною їй довелося бути в концтаборі.
У лагері була начальник пані Лізі, інвалід, без ножки. Яка вона була жорстока. Если я, допустим, не вспіла стать на построение три, то вон, у неї пльотка метра три, і вона тією, тією пльоткою доставала, щоб аж на ножки н- закрутилася. Один раз вона мене достала, а тоді ж отак дерганула, я упала.
Побилася вся.
Нині жінці довелося знов тікати від окупантів. Та, говорить, не скаржиться і намагається бути у гуморі.
Получилось плохо.
Зніміть же мене красиво, щоб з мене не сміялись.
Мама, конечно, красиво. Вы улыбайтесь, камера, бачите, де свет.
Родина потроху облаштовується. Посадили город – буряк, цибулю, моркву.
Там ще теж картопля, кабачки і кабачок. Бо думаємо, хазяйство, треба з чимось прокормити. Думаємо, так. Посадили, вже вилазе. Ось дощик полива.
Нині ж з речей потребують найнеобхіднішого – також приладдя по догляду за хворою бабусею. Місцеві ж, кажуть, допомагають із продуктами та побутовими речами.
Так що?
Спасибо сусідам, всі хороші люди, всі.
Так що.
Плани у Гончаренків – влаштувати власне життя, сподіватися на перемогу та повернення додому.